Шановні, вашій увазі CV90, шведська БМП. О, гаряче. По суті, легендарна і унікальна, тому що дуже і дуже є потужна, а проте не так багато їх саме у нас в Збройних силах. І от ми маємо можливість побачити їх завдяки дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», які дуже фахово на ній працюють. У дев'яносто третьої є певна кількість даних машин. Чим легендарна? Перш за все, саме CV90 дуже-дуже потужна як по броні, так і по прохідності. Отут ви можете бачити не просто сорокаміліметрова гармата. Скорострільність заявлена, це розраховано п'ять пострілів за секунду може бути максимально, тобто триста пострілів за хвилину може бути зроблено. Проте це не означає, що вона постійно так насипає, є різні режими стрільби. Машина розрахована, перш за все, основне – це переміщення піхоти, доставка піхоти і задля збереження саме життя, цілісності, здоров'я піхоти. Тут броня, яка, як заявлено, витримує пряме попадання тридцятиміліметрового пострілу, тридцятиміліметрового снаряду. Зараз подивимося, що тут всередині, в яких умовах воюють холодноярівці на CV90. Не застряти. Отже, купа датчиків. Ось таким чином здійснюється керування. Тобто, бачите, тут не кермо. Ми зараз запитаємо детальніше е, у фахівців, як саме він керується, щоб я вам свої здогадки не видавав. Ви саме командир розрахунку CV90.
Так.
Е, як давно у вас ця машина і як ви взагалі ваші враження?
Мої враження — це просто машина надійна, проста. Штурвал, поворот вправо, поворот вліво. І да, коробка передачі автоматична, тобто тут немає так, як у бехах чи в копійках, там воздухом потрібно, там гідравлікою, тобто включив і поїхав, нажав на педаль, все.
А, це штурвал, який крутиться.
Нічого складного немає.
І прохідність у неї прекрасна.
Прохідність прекрасна, проходили, ти заходили на позицію до противника, там десь був з метр болото. Ми нирнули, ну машина, машина пройшла, вийшла і зайшла, відпрацювала. Тобто,
Е, розкажіть про гармату, про кулемет.
гармата, гармата чудова.
Снаряди є? Багато?
Снаряди є, снаряди є, снаряди багато, тобто з забезпеченням по БК, тобто це проблем немає.
Ну і найголовніше – комфортний простір, наскільки це можливо, для піхоти, для штурмовиків, яких перевозять в цій бойовій машині. Поміщається сюди сім людей. Важливий момент, що вийти і зайти вони можуть двома шляхами, не тільки через задні двері, а й люки, які ось тут відкриваються. Більше того, навіть під час ведення бою піхота може висунутися, відстрілюватися. От ви бачите, нам пояснили, сюди встановлюється кулемет.
Таким чином може працювати піхота, тобто вкрити майже, тобто, От сюди він також переміщається по цих полозях.
Угу.
Піхота відпрацювала, закрилися, поїхали далі.
Зверніть увагу, що крісла відкидаються специфічним способом, тобто не просто статична лавочка, у тебе це замовлено, по-перше, це ергономікою. Ви бачите, можна їх відкинути, і тут безліч місця, де можна транспортувати боєприпас, транспортувати різні речі, і як медивак тут просто можна розгорнутися, дивіться, скільки вільного простору. Але також це зумовлено турботою про безпеку військовослужбовців, бо якщо вони приварені статично, і ви наїжджаєте на міну, наприклад, вибухова хвиля по інерції передається значно сильніше. Тут же, враховуючи, що ви ніби сидите в підвішеному стані, це має зменшувати саме інерцію передачі вибухової хвилі від міни. Зверніть увагу, тут є паски безпеки. І шведська візитівка. Якщо ви дивилися наш сюжет про арчери, там був кип'ятильничок, пам'ятаєте? І ось тут, ви не повірите, точно такий кип'ятильничок, ось котілочок. А вон там знаходиться бокс, ви можете відкрити, там вмикається, подається е, живлення, е, і, відповідно, ти в цьому боксі можеш підігрівати собі їжу, робити чай. Він уже вам добре знайомий, якщо ви постійний глядач телеканалу «Армія». Ось так виглядає боєприпас сорокаміліметровий, боєприпас великий, враховуючи скорострільність гармати, а це, я нагадую, п'ять пострілів за секунду, заявлено до трьохсот пострілів за хвилину. Це дуже і дуже потужна зброя. Прикиньте, отаке от триста пострілів на хвилину.
У нас в Україні таких не знайдеш. Спецключі і прочі, прочі.
Тяжка робота, тому що класно, коли ти журналіст, подивився відоси, почитав в Вікіпедії про сі ві і бігаєш такий, ох, як класно. Подивився, в яких умовах постійно доведеться, також доводиться і ремонтувати, підтримувати обслуговування. Це ви також вас в Швеції навчали це все міняти, чи в принципі воно...
Так, а як же? Так. Обслуживання там гусениці, обслуживання масла, обслу... заміна катків, це, це все делає водій. А там вже що-то по ремонту, то це є спеціальний механік.
Бачите, воно не тільки стрілять, стрілять, воно його чистить потім треба. Машина не тільки їздить, її ремонтувати треба, а це дуже велика і складна праця.
Так. Кожен день так? Ні, та це рідко буває. Це. Рідко не буває.
Так, от товариство каже, буквально вчора мали контакт з еф пі ві-шкою. Бачите, ступінь пошкоджень від еф пі ві-шки. А це запчасті від саме того, що прилетіло, да?
Да.
Щось саморобне, бачите, дерев'яне якесь.
Ну там дерево, пластик, пластмас, там А тут було багато запчастей розкидано.
То це не fpv-шка, це якесь типа крило було, напевно, вже.
Ну да, да.
Інженерна думка росіян. Дерево важче, напевно, відстежувати за допомогою радіоелектронної розвідки. Легке, досить міцне, надійне. Ну і дешеве, найголовніше. Але результат ось, сітка пошкоджена, доведеться міняти цілий шматок. Все гаразд з екіпажем, кажу, що найголовніше. Отже, наразі cv90 виїжджає виконувати свою бойову роботу. Мені пощастило протестувати її прохідні можливості. І що я вам скажу, я, ну, я тримаюся, звісно, за ручку, щоб не, щоб не впасти. Але йде вона дуже і дуже м'яко, дійсно, тому що, ну, я їздив на подібній техніці і було не так комфортно. Кожен раз, коли ми наїжджаємо на якусь велику яму, повірте, попереду тут великі ями, мені здається, що оце все. Оце, Серега, ти зараз упадеш і випадеш. Але вона кожен раз м'якенько проїжджає. Що ж, зараз ми матимемо змогу спостерігати саме бойову роботу cv90, побачити на власні очі, як короткими чергами він буде стріляти, і наголошую, зверніть увагу на специфіку вильоту гільзи, яка вилітає вгору і вперед. Не дуже характерно, не дуже часто таке можна зустріти. Сподіваюся, у нас будуть гарні кадри, де ви зможете це спостерігати. О, гаряче.